22 лютого 1948 року. Після підписання договору про дружбу, співробітництво і взаємну допомогу між Радянським Союзом і Угорською Республікою з Москви до Києва прибув спеціальний поїзд з президентом Угорської Республіки паном Тільді Золтан і угорською урядовою делегацією на чолі з головою Ради міністрів паном Діньєш Лайош. Президента та урядову делегацію Угорської Республіки зустрічали голова Президії Верховної Ради Української РСР Михайло Сергійович Гречуха, голова Ради міністрів Дем'ян Сергійович Коротченко, заступник голови Ради міністрів та міністр закордонних справ Української РСР Дмитро Захарович Мануїльський, секретар Президії Верховної Ради України товариш Нижник, голова Київської міськради товариш Давидов та інші. При зустрічі була вишикувана почесна варта і виконані державні гімни Угорської Республіки та Радянського Союзу. Пан Діньєш Лайош, голова Ради міністрів Угорщини. Разом з гостями до Києва прибули секретар Президії Верховної Ради Союзу РСР товариш Горкін, посланник Союзу РСР в Угорщині товариш Пушкін і завідуючий протокольним відділом Міністерства закордонних справ Союзу РСР товариш Молочков. У той же день прибулі ознайомились з визначними місцями столиці радянської України.
Пам'ятник Тарасові Шевченку. Ім'я великого співця українського народу добре відоме і близьке угорському народові. Президент Угорської республіки і члени урядової делегації вшанували світлу пам'ять вождя трудящих усього світу Володимира Ілліча Леніна. Гості побували у Києво-Печерській лаврі, зруйнованій німцями. Біля пам'ятника відважному полководцеві радянської армії генералові Ватутіну. Заступник голови Ради міністрів Угорщини Ракоші Матіас. Народ демократичної Угорщини вічно буде вдячний радянській армії, яка визволила його від фашистських загарбників, яка відкрила йому шлях до демократії, до вільного життя. 23 лютого президент і супроводжуючі його особи зробили візит голові Президії Верховної Ради Української Радянської Соціалістичної Республіки товаришеві Гречусі. На прийомі були присутні заступник голови Ради міністрів і міністр закордонних справ України товариш Мануїльський, заступники голови Президії Верховної Ради України товариші Ковпак і Олійник. У дружній атмосфері відбувалась бесіда президента Радянської України і президента Угорської Республіки. Гості були присутні на урочистому засіданні, присвяченому 30-м роковинам радянської армії. У столичній опері присутні тепло зустріли президента Угорщини пана Тільді Золтан. В урядовій ложі голова Президії Верховної Ради Української РСР товариш Гречуха, заступник голови Ради міністрів і міністр закордонних справ товариш Мануїльський, посланник Союзу РСР в Угорщині товариш Пушкін та інші. Президент і супроводжуючі його особи були присутні на святковому концерті, присвяченому ювілею радянської армії. Після дводенного перебування в Києві президент Угорської республіки виїхав на батьківщину. Гостей проводжали голова Президії Верховної Ради Української РСР товариш Гречуха, заступник голови Ради міністрів та міністр закордонних справ товариш Мануїльський, товариш Ковпак, голова Київської міськради товариш Давидов та інші.
З почуттям великої вдячності за теплий і гостинний прийом покидаємо ми вашу столицю, сказав президент Угорської республіки Тільді Золтан перед від'їздом. Візит президента і урядової делегації Угорської республіки до столиці України Києва ще більше зміцнить дружні зв'язки між сусідніми українським та угорським народами.